Друзі, доброго вечора. Якраз проходить післяматчеве інтерв'ю Іги Швьонтак. Швьонтак виграла досить впевнено, так як я і прогнозував, у Белінди Бенчич шість два, шість нуль. Швьонтак показала неймовірний, даже, я вам скажу, і не побоюсь того слова, ідеальний прийом при подачі суперниці. Самий ідеальний прийом подачі. На протязі всього Уімблдона найвищий показник дев'ять і шість, дев'ять і сім прийом подачі. Це неймовірно високо. Вище п'яти, вище шести це вже е, являє собою космос. А в неї дев'ять і шість, дев'ять і сім. Я з радістю вітаю всіх. Так, по е, Соболенко я прематч дав негативний прогноз, признаю, але я це вже пізно зрозумів по ходу матча, начав виправлятись, начав в режимі лайв заряджати, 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 трішки виправив своє фінансове становище е, по рахунку і е, майже на нуль вийшов по матчу Соболенко Анісімова. Це все я робив в режимі лайв. Тому і не виходив по ходу. Е, був засмучений, чесно кажучи, тому що е, неймовірно класної, високорівневої і ідеальної гри Аманда Анісімова так і не показала. Просто дуже багато казусів і лапсусів і спотикань було у Аріни Соболенко. Ось яка причина того, що саме Анісімова в фіналі. Фінал в суботу, дванадцятого липня, друзі. У чоловіків, нагадую, фінал буде аж у неділю, тринадцятого, а завтра, завтра у п'ятницю, одинадцятого липня, півфінали чоловіки. Я вже дав, дивіться, прогнози, дав е, на ці два півфінали чоловічі. Ну, а що стосується жіночого фіналу, я хочу одразу наперед вже дати е, сьогодні. Я е, взагалі-то Прогнозував і планував спочатку поділитися враженнями і дати оцінку матчу Соболенко-Анісімова, Швьонтак-Бенчич, а потім вирішив, я зроблю все в однім відео, буду економити ваш час і свій заодно. І тому я скажу, що я не вражений грою Анісімової, чесно кажу. Я просто знаю, що причина її виходу, як я і казав на початку цього відео, у фінал, це е, дуже хибна гра Соболенко. Е, до речі, Соболенко на всіх трьох мейджорах була не допущена до фіналів. Е, це, нагадаю, спочатку її вибила, нагадайте мені, Медісон Кіс, так, вірно. Далі Коко Гоф, а тепер Анісімова. І дивіться, всі три американки. Це якесь, дивіться, прокляття представників і представниць диктатур сучасних, рашистсько-посіпакських, прокляття від Сполучених Штатів Америки. Тут щось пороблено, друзі. Я, звісно, жартую, даже саркастично жартую. Але це не заборонено. А чому би ні? Можливо, рижая халва, ви знаєте, про кого я кажу, щось наврочив. І Соболенко е, просто суждено пасть от руки представниць Сполучених Штатів Америки. Ну, а що е, стосується матчу другого півфіналу Швьонтак-Бенчич, да, Бенчич, на жаль, моя думка, це особисто суб'єктивна моя думка, що швейцарка вище вже не сягне. Ну, можливо, десь ненадовго в двадцятку зайде, і то, мені кажеться, зовсім ненадовго. Тому що, ну, видно, Белінда дуже старається. Дуже молодець, я скажу, але до такого рівня, як Швьонтак, а Швьонтак зараз, я ще раз повторюю, на траві, ну, просто ідеальна.
Практично непереможна. І я скажу, що рахунок по грі шість два, шість нуль. Це моє враження і мій аналіз двох таких різних півфіналів у жінок. А тепер на суботу, на дванадцяте, мій прогноз. Однозначно два нуль Швьонтек перемога над Анісімовою. І навіть якщо буде маленький кеф, а він може бути маленький, то що букмекери не дурні. Вони лише можуть спочатку зробити нібито високий, позаманювати, бо, можливо, Америка все ж таки на своєму пафосі і на патріотизмі буде заряджати на Аманду. Але потім е, грамотні лудомани, чи як, як правильно називають ті, хто, не жаліючи коштів, заряджає, навіть і будинок може зарядити. Е, роздупляться і, повірте, на Швьонтек буде падати, падати ближче до матчу, до суботи буде падати коефіцієнт, ну, наскільки це можливо. Це моя думка. Тому я вже зараз хочу зарядити два нуль або е, просто знову, так як я прогнозував на Бенчич, перемога Швьонтек і тотал менше, ну там уже можна підбирати. Е, я думаю, так само буде. Тотал менше двадцять один і п'ять. І е, це буде непоганий також коефіцієнт. Який буде більше, два нуль по сетам перемога Швьонтек, чи перемога Швьонтек і тотал менше двадцять один і п'ять, це ми вже побачимо ось буквально через годину. Я думаю, вже е, лінія буде відкрита. Я просто збираюсь уже потрошку умолкати, правильно, тому що у нас уже пізній час, скоро мої домашні лягають спати, відпочивати. Я не можу е, більше голосно, е, так, емоційно і голосно е, вести блог і знімати відео. А хочеться вже сьогодні поділитися враженнями і зробити прогноз наперед, щоби всі готувалися до суботи, до фіналу. І так, друзі, я вітаю, е, досить не зовсім очікуваним вийшов, ну, на мою думку, цей Уімблдон. Ми ще про це поговоримо, обіцяю. Але е, цілком закономірно Соболенко в третьому поспіль мейджорі не може пробитися до фіналу.
Я вважаю, цілком закономірно. І це говорить про те, що навіть велика Аріна Соболенко, вона не ідеальна. Не ідеальна. Ідеальних немає. У чоловіків я скажу, що трійка неймовірних лідерів на сьогодні — це Джокович, Сіннер, Алькарас. Навіть не дивлячись на те, що Джокович, ну, без малого має стільки ж віку, скільки у двох Алькараса і Сіннера. Ну, я жартую, там трошки більше, да. Е, ну, якщо брати кар'єру, кар'єру Джоковича, а це більше двадцяти років, якщо я не помиляюсь, двадцять три чи двадцять чотири роки, то е, сумарно кар'єра Джоковича перепльовує е, сумарно кар'єру Сіннера плюс кар'єру Алькараса. Ви зрозуміли. Тому що там на двоїх двадцять років навіть не виходить, а у Джоковича за двадцять три. Е, і навіть не дивлячись на це, Джокович на рівних з ними є претендент, один із претендентів на перемогу як і на Уімблдоні, так і на ю ес Open, забігаючи наперед кажу, так і на підсумковому турнірі в кінці року. Це вже я розійшовся, да? Дуже глобальні такі прогнози закидую, але поживемо, побачимо. Ось такі мої думки. Ну, головне, ви почули мій прогноз на фінал у жінок. Або, повторюю, закріпляю, або два нуль Швьонтак перемога, або перемога Швьонтак і тотал менше двадцяти одного з половиною гейми. Ем, я, мабуть, і так, і так е, зроблю скріншоти, щоби не, не загубилися. Дивіться ще, поки Уімблдон триває і має силу наш телеграм-канал. А потім я або просто в своє задоволення буду його вести і нікому нічого е, про нього не казати. Хто захоче, той запитає і знайде. Або просто його закрию. Тому поки що я скріншоти в телеграм-канал виставляю по моїм прогнозам. Там буде видно е, коефіцієнти і на рахунок два нуль, і на прогноз перемога Швьонтак і тотал менше двадцяти одного з половиною. Можливо, я виберу тотал менше двадцяти з половиною, а можливо, менше двадцяти двох. Но те, що не менше, це однозначно. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, змістовні коментарі пишемо. І не забувайте, те, що я даю прематч, прематч свої прогнози, це не значить, що я по ходу матчу щось іще і набагато навіть більше не заряджаю.
Оце головне пам'ятайте. Дякую за розуміння, за увагу, повагу, за активність, підтримку і взагалі за те, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па.